Тарасик набігав, примчав із двора, уже й за уроки сідати пора. Ось віршика вивчив, задачі зробив, в щоденник заглянув, тривогу забив. Гласить неодмінний шкільний запис... шкільний записник. Принести до школи тлумачний словник. Завдання у класі він сам записав, а що за словник, то досі і не взнав. Прибіг до бабусі, що прала рушник. А що таке, каже, тлумачний словник? Тлумачний, бабуся, на те хлопчаку. Та, мабуть, що носять його в клумаку. Сестричка сміється, швидка на язик. Сам, каже, доклумай, який це словник. Спитав у сусіда вже, вже дещо нове. В нас, каже, в будинку письменник живе. Піди ти до нього, у нього книжки, він знає і розкаже про всі словники. Ось дзвоник заходить, будь ласка, гука, тлумачного дайте мені словника. Поет усміхнувся. Ти просиш дарма, тлумачного, каже, в природі нема. Тлумачний то, мабуть, почулось, пробач, бо той, хто клум... тлумачить, той зветься тлумач. Буває, що слово е, відоме давно, а знає не кожен, що значить воно. І тут при, при, у пригоді стає визначник скарбів наших мовних. Тлумачний словник цінюще в людини, до знань не носить, і їх за плечима тих знань не носить. Спасибі, Тарасик, додому побіг. І ледве зраділий ступив на поріг. До клума гукає сестричці своїй, а потім до, біжить до бабусі мерщій. Примчав е, на кухню, примчав, примчав на кухню червоний, як мак. Бабуся кричить, бабусю кричить, не, не підходить клумак. Цінюща в людини до знань не носить і їх за плечима гука не носить.